Вшанували загиблих захисників і в Бурштині. Там провели традиційний забіг під гаслом «Шаную воїнів, біжу за Героїв України» та передали посмертні нагороди родинам військових. Більше про це у сюжеті.
Всеукраїнський забіг на Прикарпатті завершили у Бурштині. До нього долучилися 2,5 сотні учасників.
І ми нашу десятку бурштинську якраз присвячуємо цій акції і нашим героям. Сьогодні буде більше 100 учасників. Воно завжди таке, це вже добра традиція в Бурштині. Ну і сьогодні, і головне, ви знаєте, не перемога сьогодні, бо в такий час ми все-таки, оця наша участь, оце шанування пам'яті героїв, мені здається, що це саме важливе.
Цього року традиційний забіг організували 27 громад Франківщини.
Коли ми проводимо даний захід, ми переслідуємо три цілі. В першу чергу це гідно вшанувати наших воїнів, які, на жаль, загинули при захисті нашої держави. Друге, ми завжди запрошуємо родини, для того, щоб родини знали, що ми знаємо, шануємо і не забуваємо. І третє, звичайно, це для мирних жителів, які проживають зараз тут, в цьому місті, проживають у нас на Івано-Франківщині, для того, щоб вони приходили, шанували і цінували ту ціну, яка заплачена. Це дуже важливо.
Участь у ньому взяв і пан Василь. Він біжить за свого сина Михайла, який загинув 2 липня 2022 року на Луганщині.
Він був дуже доброю, спортивною людиною. І я завжди <clears throat> ним тішився, бо знав, що це права рука, яка мені завжди допомагала всьому. Це пам'ять, а ми будемо жити і стільки будемо пам'ятати про них. І я думаю, що багата кількість людей долучилася до цієї справи, і нам для перемоги треба докласти багато зусиль для того, хто чим може, хто може грошима, хто може гуманітаркою, хто продуктами, бо ми маємо об'єднати свою ціль тільки для перемоги, бо інакше миру не буде.
А сім'ям полеглих військових передали посмертні відзнаки за бойову звитягу.
Кожного року ми проводимо по всій області, в наших громадах такий захід, який присвячений пам'яті наших героїв, захисників, які віддали життя за Україну. Шаную героя, біжу за героя України. Сьогодні такий захід проводиться, власне, в Бурштинській територіальній громаді. Перед тим, як відбувається забіг, ми вручили обласні нагороди за бойову звитягу посмертно родинам нашим героям.
Ними вшанували 19 військових, які віддали своє життя за Україну.